Отже, друзі, добрий вечір. Завершуємо цей ігровий день, ігровий вечір. Кіпер Ігор Родик, номер шістнадцять, тренер Назар Яцишин. Зло очікуємо на забиті м'ячі, як однієї, так і від іншої команди. Зараз удар, і м'яч залітає. Ось так. Відзначається у нас дев'ятий. Пас вперед. І що тут? Вдається GlobalLogic вийти в атаку. Вихід фактично два нуль. Передача, можна забивати. І два нуль стає рахунок. Забиває у нас е, другий номер Роман Павлюс. Е, у нас екватор уже першого тайму наближається. До речі, чотири фоли вже назбирали гравці. А там вже все може бути. Тут передача на майданчик. Отже, друзі, другий тайм поєдинку. Голкіпер Павло Булатов також у заявці. Зараз удар команда. Загалом на чемпіонат. Це Андрій. Зараз момент, і м'яч залітає. Ось так. Залітає м'яч у ворота. Стає в нас рахунок. Зараз удар по воротах, м'яч над лівеї, пресинг від GlobalLogic, перехоплення, можна пробити по порожніх воротах. Є в нас удар, Михайлюня прибиває, відбиваються гравці. Данильченко, Копак. Удар від Копака, удар цей заблокований, повертається назад Копак. Тут перехоплення, і м'яч залітає у ворота, чотири нуль. Ось так Agiliway привозить собі ще. Лічні секунди для того, щоб це зробити. Ну і тут можна і пропустити. Зрештою, передача тут непогана, є удар і виручає свій.